Поліцейські взялися масово вилучати автомобілі. Схоже, аби тільки машина потрапила на камери відеоспостереження неподалік села Сирники, у власника одразу проблеми. Щоправда, правоохоронців цікавить лише один день – вечір сьомого вересня. Випадки вилучення машин траплялися раз за разом. Сьогодні правоохоронці хочуть арештувати «Audi R S сім».
Вказаний автомобіль є е, засобом вчинення кримінального правопорушення. Крім того, е, визнаний по, у кримінальному провадженні речовим доказом, е, може зберігати на собі сліди злочину.
А чому по цьому автомобілю пізніше надійшло е, клопотання, ніж по іншим? Що ви його встановили пізніше, чи що?
Майже місяць тому поліція перестріла власника машини біля автозаправки у Луцьку. Ауді тут же вилучили, опечатали і завезли на штрафмайданчик у Торчин. Як чуємо, машина засвітилася неподалік місця автоперегонів.
Спочатку даний транспортний засіб мав е, державний номерний знак А С. В подальшому було встановлено, що сімнадцятого нуль дев'ятого була перереєстрація транспортного засобу, відповідно був змінений реєстраційний номерний знак. І коли нам вже стало відомо про новий реєстраційний номерний знак, і коли знайшли автомобіль, тоді вже його було вилучено.
А які у вас докази є відносно цього автомобіля? Причетність до того?
Відомості з е, Т С Ц.
Які докази, що автівка гарцювала на перегонах, а не просто проїжджала повз? Бо як тоді арештовувати машину? Суддя цікавиться, які ж конкретні докази накопали слідчі.
Було зроблено запит до безпечного міста. Нам було надано відеозапис, де проїжджали енний перелік автомобілів, і згідно перегляду вказаного відеозапису було встановлено, що даний транспортний засіб марки Audi R S сім хетчбеком синього кольору також брав участь у перегонах. Тобто цей автомобіль фіксується у той же ж самий час, що й інші автомобілі, які брали участь.
Правоохоронці відкрили кримінал за статтею «Групове порушення громадського порядку». Як чуємо, відео безпосередньо самих автоперегонів нема.
Але є рух транспортних засобів в подальшому до трасу.
Ну, тобто на ділянці дороги, яка с- суміжна з тою, зрозуміло.
Да, так.
Але машину при цьому арештувати хочуть, і таких авто енна кількість. Як пильно бережуть такі речові докази, скільки разів сторож обходить їх на штрафмайданчиках, як відбувається вся процедура збереження речових доказів, то вже інше питання. Представник власника автівки каже, що доказів причетності машини до неправомірних дій нема. Суд першої інстанції постановив негайно повернути машину власнику.
В апеляційній скарзі належним чином не обґрунтовують про те, Яка ж мета позбавлення фактично належного права власності власника транспортного засобу? Транспортний засіб вже майже місяць в розпорядженні органу досудового розслідування. Відповідно, ніхто не заперечував і не заперечує з приводу можливості чи якогось його огляду, чи вчинення відносно нього будь-яких інших процесуальних дій. Однак саме позбавлення власника володіти, користуватися і розпоряджатися, ми вважаємо, що воно є неспіврозмірним.
Колегія суддів апеляційної інстанції теж не побачила достатніх підстав арештовувати авто. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.